Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Сьогодні у нас на відео огляді телефончик Motorola Moto E шість Play два тридцять два пам'яті, а ця моделька ще називається ікс ті двадцять двадцять дев'ять два. Колір, дивіться, який красивий. Цей колір називається Steel Black, металічно-чорний. Розкажу, як я цей телефон придбав. Він продавався в, в чоловіка з Тернополя, його звати Віталік. Віталій тобі, Віталій, вітання тобі, Віталіку. Хлопчина написав, що ціна була там сімсот гривень. Я йому написав, що я можу за п'ятсот гривень забрати. Це так було десь близько місяця тому назад. Потім він зацікавився був ксіоміками, які в мене були, такі, можна сказати, з дефектними станами, всякими з дефектами. Ну, це теж має невеличку тут тріщину, але все абсолютно працює. Там е, були практично два неробочі, два робочі Xiaomi, це там Redmi Go неробочий, Redmi чотири і чотири ікс, а чотири ікс другий був, то так само, там якась тріщина на сенсорі була, сенсор не реагував, і Redmi п'ять, е, там відшарування дисплею йшло, і е, сенсор деколи підлагував. Ми домовилися обмінятися на цю Motorola, плюс невеликою доплатою триста гривень, щоб мати цей телефон. Зустрілися, от телефон сьогодні у нас на відеоогляді. Отже, розказуємо про даний телефон. Телефончик в такому пластиковому металічному корпусі, ніби, тут колір так називається Steel Black, як я вже казав. З правої сторони у нас розташовані кнопка звуку і кнопка включення-виключення телефону. Зверху три з половиною міліметровий джек під навушники. З лівої сторони у нас порт на сім-карту, карту пам'яті. Якщо я не помиляюся, це телефон на е, дві сім-карти. Зараз хвильку. Зараз, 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 зараз. Якщо я зараз знайду, то я точно вам зможу сказати, наскільки сім-карта. На дві сім-карти даний телефончик. Е, так, з, знизу у нас розташовується мікрофон і порт під зарядку мікро ю ес бі. Е, отже, тепер зараз розповімо детальніше про даний апарат. Діагональ даного телефона п'ять і п'ять дюйма. Це тип екрану ай пі ес матриця. Зараз перше загальним це розкажу, а потім вже детальніше. Камера тут тринадцять мегапікселів. Зараз вам покажу по камері, щоб все було. Ну, наприклад, викрутки. Зараз подивимось, покажу, як камера знімає. Ну, от камера, ну так, не ахті, але нормально. О, також можна.
Що ж ви хотіли, це бюджетний телефон. Е, далі розповідаємо. Процесор даного телефону MediaTek M T шістдесят сім тридцять дев'ять, ємкість батареї три тисячі міліампер. Е, телефончик е, ну, на дві сім-карти, формат сім-карти Nano сім, стандарти зв'язку три джі, чотири джі. Екран, як я вже казав, п'ять і п'ять дюйма, розрішення екрану тисяча чотириста сорок на сімсот двадцять пікселів, частота обновлення екрану шістдесят герц. Кількість кольорів шістнадцять мільйонів кольорів, плотність пікселів двісті дев'яносто п'ять пі пі ай, тип екрану ай пі ес матриця. Як я вже зазначав, процесор тут MediaTek M T шістдесят сім тридцять дев'ять, кількість ядер чотири, частота процесора один і п'ять гігагерца. Графічний процесор тут у нас PowerVR G F вісімдесят один нуль нуль. Пам'ять даного телефону два оперативки тридцять два на борту, з можливістю так само розширення пам'яті до двісті п'ятдесят шість гігабайт за рахунок карт пам'яті формату microSD. Основна камера тринадцять мегапікселів, діафрагма еф два і два і два, запис відео Full ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. На, на жаль, оптичної стабілізації даного телефону не, не, немає. Далі, що я можу, можу ще зазначити. Фронтальна камера тут у нас п'ять мегапікселів. Спишки, спалаху, вірніше, перепрошую, фронтальної камери немає. Андро-, операційна система даного телефону Android дев'ять. Що ще? Bluetooth, Bluetooth чотири і два. Е, Телефони ще випускалися в синій колір. У мене, до речі, в колекції такі є саме, тільки такого насиченого світло-синього кольору. Е, ємкість батарейки я вже зазначав три тисячі міліампер, а ще найголовніше, можна сказати, одне з найголовніших ем, питань, яке я ще не вам не розказав, це величини даного телефона. Розмір телефона сто сорок шість цілих п'ять десятих міліметра, це довжина телефона, ширина телефона сімдесят цілих дев'ять десятих і товщина вісім цілих три десятих міліметра. Вага даного телефона сто сорок грамів. Коли телефончик вийшов у продаж, то був, була така комплектація: це смартфон, зарядний пристрій, кабель, інструкція і гарантійний талон. Ось таке у нас вийшло цікаве, можливо, для вас лайтове відео про телефончик Motorola Moto E шість плюс. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх. Ще раз дякую Віталіку за хороший такий телефон. Дуже хороший телефон. Хай їм щастить, будьте здорові, па-па-па!